Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 984 940 особин за добу, 1050, танків 10 864 одиниці, бойових броньованих машин 22 645 одиниць за добу, 1, артилерійських систем 28 386 одиниць за добу, 31, реактивних систем залпового вогню 1397 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1171 одиниця, літаків 372 одиниці, гелікоптерів 336 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 37 999 одиниць за добу, 81, крилатих ракет 3265 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 50 015 одиниць за добу, 56, спеціальної техніки 3902 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!